Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Як і обіцяв вам минулого тижня, роблю відео про те, як мої знайомі переобладнали бензиновий п'яти кіловатний генератор на споживання газу. І тепер він на максимальному навантаженні споживає замість одного літру бензина один куб газу, що є суттєвою економією. І я в сьогоднішньому відео нічого не пропагандую, нічого не пропоную, нічого не продаю, нічого не рекламую. Навіть навмисно заклеїв всі назви всіх фірм. Я просто фіксую, що така система в принципі можлива і вона працює і дозволяє заощаджувати. Але в сьогоднішньому відео я вам ще розповім недоліки, які виявили мої знайомі, а також їхні сусіди. А стосовно того, що коли ось так переобладнуєш бензиновий генератор на споживання газу. Ну, по-перше, в моїх знайомих, де я сьогодні знаходжусь, в них все гаразд. В принципі, генератор споживає від нуль цілих чотири десятих куба до одного куба, в залежності від навантаження, і працює стабільно. Зробили вони цю систему ще приблизно минулого літа вони і витратили на цей переходник, який ось тут стоїть. Я е, деталі не знаю, що там вони як робили, а там приблизно півтори тисячі стоїло, і я їм ще тоді казав, та не, не може бути, ну що, півтори тисячі заплатиш, а потім просто береш там в, в, в балоні газ купуєш, і в тебе там в п'ять разів все виходить дешевше, не буде працювати, але воно дійсно працює. А недоліком єдиним, що вони зараз відчувають, це в них впала потужність. п'ять кіловат, і генератор на бензині видає більше потужності. А ось це єдине, що вони помітили, але все одно їх повністю влаштовує. Коли навантаження взагалі невелике, то воно, генератор споживає, там вони один раз а, помітили, що він взагалі споживав приблизно а, один куб газу за три години а, витратили. Не всі генератори підтримують цю систему. Сусіди зробили те саме і в них не працюють. І коли перемикають на газ, то вони не можуть навіть котел запустити. Коли будете переводити на газ, то у вас може просто все не запрацювати. А та сама ситуація ще у одного моєго знайомого. Його, його батько купив вже в магазині готовий бензиново-газовий генератор. А, ну, сподіваючись на те, що ось на, на газу буде все набагато дешевше. А, він брав якийсь там дешевий китайський, звісно, якась там дешева марка. І в нього виявилася така ситуація, що в нього генератор постійно на газу перегрівається. Тобто каже, що ну, минут тридцять-сорок п'ять попрацює, а потім вже глохне через те, що перегрів. Коли працює на бензині, то він сам себе цим бензином і охолоджує, і трохи змащує. А, а коли виходить на газу, то там дуже сухо для цих клапанів чи Чи що тут, чи циліндри, я не знаю, як влаштовані генератори, це не тема сьогоднішнього відео і взагалі я в цьому не розбираюся. Я просто в сьогоднішньому відео хочу зафіксувати, що таке можливо, воно працює. Особисто у мене генератора немає. До війни у мене його і не було. Під час війни я вже не хотів купувати по спекулятивним цінам. А я купив собі найдешевший варіант. У мене звичайний безперебійник і один акумулятор на сто ампер. А тоді я, я купив це в минулому році, витратив на це п'ятнадцять тисяч гривень і мені, в принципі, вистачає. Котел працює двохконтурний для того, щоб було опалення в будинку. А ноутбук працює, інтернет працює, освітлення я можу собі під'єднати. Тобто він в мене на п'ятсот ват і от в межах п'ятисот ват я можу собі обирати. Єдине, що, звісно, холодильники в мене не працюють, тому що там пускові токи, вони вище. Але я повністю всім задоволенням задоволений, тому що витратив небагато грошей. До речі, там глядачі, я в минулому році робив відео про свою систему, і там глядачі писали в коментарях, що та тут через кілька місяців воно вже в тебе не буде працювати. То передаю їм вітання. Вже другий рік працює, і я зараз все одно не відчуваю ніяких ознак того, що воно вже в мене там починає якось менше ка пе де робити. А якщо кому цікаво, то посилання на те відео я залишу в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі я там більш ретельно про це розповідав. Отже, кому що саме обирати, це вибір особистий кожного. Єдине, що пам'ятайте, все це воно, по-перше, коштує від нас, потребує від нас грошей, по-друге, потребує від нас обслуговування, особливо це стосується генераторів, яким зараз продають дуже дорого. Вони найдешевші якісь там китайські нонейми, а ніхто не гарантує, що він не зламається у вас за місяць і ви потім його будете викидати. А якщо ви його ще й почнете переобладнувати на газ, і в нього ресурс взагалі полетить, і ви просто втратите гроші. Напишіть свої способи, як ви переживаєте ці важкі часи. Один мій знайомий, знайомий нещодавно купив собі екофло там на півтора кіловата, тому що йому було дуже важливо, він в квартирі живе, йому було дуже важливо, щоб вмикалися холодильники. Це я можу собі зараз холодно, я в підвал, в підвал спустив і особливих таких проблем не маю. А для них, у них велика родина, то для них це було критично. І заплатив він за це екофло півтора кіловата, ось тиждень тому купив, двадцять дев'ять тисяч, щось таке, але дуже задоволені. В них до цього нічого не було, і як тільки не купили, вони були просто в захваті. Сподіваюсь, це відео було комусь корисно і допоможе або заощадити, або не допустити помилку і не зіпсувати свій генератор. Якщо він у вас не надто відомої марки, якщо він не має запасу потужності, запасу міцності, то будьте обережні, щоб ви взагалі його не зіпсували. Отже, чекаю від вас в коментарях ваші рішення, вони будуть корисні іншим глядачам і, можливо, допоможуть їм або не зробити помилку, або зробити вірний вибір. Всім вам хороших врожаїв і всього найкращого. Сподіваємося, що вже незабаром нам не знадобляться всі ці приблуди. Всім до побачення.